Мишка і золотий горіх. У густому пригустому лісі під корінням старезного дуба була маленька затишна нірка. А жила в тій нірці мишка на ім'я Зіронька. Вона була не простою мишкою, а великою мрійницею. Щоранку Зіронька вибігала з нірки, щоб привітатися з сонечком і погратися з листочками. Вона знала кожну стежку і кожен кущик у своєму лісі. Та одного разу, після теплого літнього дощу, вона побачила щось незвичайне. Під великим листком лопуха щось яскраво сяяло. Зіронька обережно підійшла ближче і відгорнула листок. Там, на м'якому моху, лежав горішок. Але не простий, а з чистого золота, і сяяв він так, ніби ввібрав у себе все сонячне світло. «Оце так знахідка», – пискнула Зіронька. Вона обережно взяла горішок у лапки. Він був на диво легенький і теплий. Мишка дбайливо покотила його до своєї нірки, щоб роздивитися краще. У затишку своєї домівки Зіронька поклала горішок на найпочесніше місце, на подушечку з сухого моху. Щойно вона торкнулася його носиком, як почула тихий лагідний голос, що лунав ніби зсередини: «Я – чарівний горіх. Я можу виконати одне твоє бажання». Зіронька аж підстрибнула від несподіванки та радості. Одне бажання. Ціле бажання. Вона заходилася мріяти. Хочу гору найсмачнішого у світі сиру. Таку велику, щоб вистачило на всю зиму. Або ні, замислилась вона. Хочу, щоб моя нірка стала пряниковим будиночком з дахом із шоколаду і віконцями-льодяниками. Її оченята аж засяяли від такої смачної думки. Бажання було таким важливим, що Зіронька вирішила прогулятися лісом і все добре обміркувати. Вона поклала золотий горішок у торбинку з листочка і вирушила знайомою стежкою. Раптом вона почула тихе схлипування. На гілці старої сосни сиділа її знайома білочка Рудька і гірко плакала, втупившись у порожнє дупло. «Що трапилося, Рудько?» – запитала Зіронька. «Ой, біда», – відповіла білочка, витираючи сльози. «Хитра куниця викрала всі мої горішки та гриби, що я на зиму збирала. Тепер моїм білченятам нічого буде їсти взимку». Зіроньці стало дуже шкода білочку та її діток. Вона подивилася на свою торбинку, в якій лежав чарівний горіх, і згадала про гору сиру. Але чомусь ця мрія вже не здавалася такою радісною. Вона пішла далі, заглибившись у свої думки. Незабаром під кущем папороті вона побачила маленького їжачка. Він згорнувся в клубочок і тремтів. Це був їжачок Колько. «Ти чого тут сам, Колько?» – тихо запитала мишка. «Я грався і заблукав», – прошепотів їжачок. «Я не знаю, де моя домівка, а скоро ніч і мені страшно».
Серце зіроньки стиснулося від жалю. Вона подумала про свій теплий затишний будиночок. А потім згадала про мрію про пряникову хатинку. Але хіба це важливо, коли хтось залишився зовсім без дому? Біля струмка, на камінчику, сиділа маленька пташка-співунка. Вона не співала своїх веселих пісень, а лише сумно дивилася на своє крильце, що безпорадно звисало додолу. «Що з твоїм крильцем, співунко?» – підбігла зіронька. «Я впала під час грози», – сумно відповіла пташка. «Тепер я не зможу полетіти у вирій зі своєю зграєю і загину від зимового холоду». Зіронька подивилася на білочку, яка все ще сумувала на гілці, на зляканого їжачка, що виглядав за куща, на нещасну пташку. Вона міцно стиснула в лапках свій золотий горішок. Тепер вона точно знала, яким має бути її бажання. Вона гукнула Рудьку, Колька та Співунку. Коли всі зібралися на сонячній галявині, зіронька дістала свою чарівну знахідку. «Цей горішок може виконати одне бажання», – урочисто промовила вона. Її друзі здивовано перезирнулися. Зіронька заплющила очі і прошепотіла: «Золотий горішку, я хочу, щоб у нашому лісі було місце, де ніхто і ніколи не буде голодним, самотнім чи змерзлим. Місце, де кожен знайде допомогу і тепловику». Горішок спалахнув яскравіше за сонце, піднявся в повітря і розсипався на мільйон золотих іскорок. І в ту ж мить на галявині почалися дива. Посеред неї виросло велетенське дерево, дупла якого були повні добірних горіхів та ягід. З-під коріння забило джерельце з теплою цілющою водою. Співунка опустила в нього своє хворе крильце і відчула, як воно зцілюється. А від куща, де сидів Колько, до самої його нірки пролягла доріжка зі світляного моху. Рудька радісно стрибнула до дупла, повного припасів. Колько весело побіг по своїй чарівній доріжці. А співунка змахнула здоровими крилами і заспівала найрадіснішу пісню. Всі вони дякували зіроньці. Зіронька дивилася на своїх щасливих друзів. У неї не було ані гори сиру, ані пряникового будиночка. Але її маленьке мишаче серце було сповнене таким теплом і радістю, яких не дадуть жодні скарби світу. Вона зрозуміла найважливішу річ: найбільше диво на світі – це доброта, а найкраще бажання – те, що дарує щастя іншим. І ця чарівна галявина стала улюбленим місцем для всіх мешканців лісу, нагадуючи про маленьку мишку з великим серцем.